Унікальний момент, так, коли є величезний запит на те, хто такі українці, тобто вони стримують те, що от, здавалось, ніхто б у світі не міг. І от я пам'ятаю, знов таки, з війська їхав у відпустку, так, от, і відвідував матір, і от просто от ірландці на іншому кінці Європи, вони кажуть: хто ви, бляха, такі, хто ти, хто ви, так? Каже, ми намагаємося шукати, каже, про Україну у нас нічого немає, у нас інформаційний голод. Хто ці люди, що роблять таке? Розумієте? От. І нам наша задача на кожному рівні, на рівні науковців, на рівні реконструкторів, так? Тобто на рівні, умовно кажучи, навіть в родині, коли ви там, дитині, хлопчику, сину, дівчинці, так, дочці, чи, умовно кажучи, просто ви дитині прив'язуєте те, що оце важливо, каже, твої предки це були великі герої, так? Твої предки могли робити це, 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 так? Твої предки, вони не були якимись поневірцями, що якісь, от, тобто вони були великими людьми. І зараз те, що ти є, так, ти є нащадок тих же самих великих людей. І оця от генетична пам'ять, так, те, що от в українцях всі кажуть, українці хлібороби, та вибачте, українці такі воїни, так що, ну, я не буду керуватися зворотами, якими от хотілося би, так, але ви зрозуміли, що дуже класні воїни.
Тисячолітня історія Білогородки якраз доводить це, що стратегічне значення.
Так? Тобто тисячі років, так, воно є в крові. І коли треба, так, хлібороб складає плуга, бере меча, так, і він може дати відсіч. Так? Тому на рівні кожного це архіважливо. Так?